Нормально. Я им позвонила Вася на телефон. А вот, и они сказали, что их такое устраивает, что они.
Відступаємо 2 метри. Добре, щоб Арішака спокійно спав 3 метри.
Ну добре, давайте три.
Нахера тут?
Чтоб табличку можно было прочитать, идя по дорожке, а не подходя к ней.
Це виглядатиме великий камінь. До нього буде невеличка стежка, місце перед ним, яке буде засипане декоративним щебенем, і з тим, щоб люди могли підійти. А за каменем Буде тризуб, але він буде не в класичному виконанні, а в тому, який він є на шевронах Збройних сил України. Це теж буде, ми його намалюємо на землі, він теж буде засипаний щебенем. І таким чином ми зробимо, щоб там не бур'ян не проростав, щоб воно зберігалося, щоб можна було в разі, навіть якщо десь якийсь дощ, щоб його не розмило. Тобто ми про це все поміркуємо і зробимо.
Як довго йшли до цієї ідеї саме? Були якісь інші варіанти, що до цього прийшли?
У мене не було, я не знаю, вона в мене виникла миттєво. От те, що я вам розказав, це <laughs> воно народилося в голові. Це ми визначаємо місце, де буде майбутній меморіал пам'яті нашим захисникам. Тому у нас в місті Южному в історії була така практика, коли камінь заклали на місці нашого пам'ятника в центрі площі, в центрі, вірніше, міста. Цей камінь зараз знаходиться біля церкви, там, де скверик Небесної Сотні. Цей камінь стоятиме до тих пір, поки не прийдуть умови для того, щоб будувати меморіал.
Ми вважаємо, що центр міста – це те саме місце, яке відповідає всім критеріям такого комплексу, за який ми зараз, ну, не хочу сказати, що боремося. Ми надіємося на те, що наша влада, наші люди нас почують і вони знають, що це дуже важливо, особливо зараз, коли йде ще війна, і в пам'ять нашим рідним, нашим близьким, нашим воїнам, які віддали своє життя, то потрібно в цьому напрямку рухатись, а не стояти на місці. Цього разу ми написали листа на мера і попросили його долучитися до майбутнього меморіального комплексу. Ми вирішили, ви вже чули, закласти камінь на тому місці і 23-го зробити відкриття. Це символічна дата події, які розпочалися 2 роки тому.
Як вам ось ця ідея з тризубом? І от ви бачили візуалізацію, так?
Да, дуже гарна ідея, тризуб, тому що це символ нашої боротьби, символ нашої волі. Тому тризуб – це саме той символ, який приведе нас до перемоги. Це буде місце Пам'яті, місце майбутнього меморіального комплексу. Всі будуть знати, що і там буде QR-код, де люди будуть бачити, що в майбутньому це буде дуже класний меморіальний комплекс в європейському стилі. І може люди, які будуть дивитися, може в них буде якісь пропозиції, може вони бачать якось по-іншому це, може будуть гарні ідеї, і ми все це можемо зібрати, і до того моменту, коли ми будемо вже втворювати це в життя, то ми можемо все це міняти поки. І зробимо те, що ми всі, до чого ми всі прагнемо.
Ми сиділи з Олею Годовенко, розмовляли про цей проєкт, про проєкт меморіалу, що потрібно якось його на даний час окреслити. І народилася ідея саме встановлення цієї кам'яної глиби як позначку, що на цьому місці саме буде меморіальний комплекс після перемоги. На цьому місці встановлять меморіальний комплекс загиблим у цій війні нашим мешканцям. Це саме логічне місце, тому що це центр міста. Тут вже є стела Другій світовій війні, афганцям, чорнобильцям. Тому на цьому місці логічно встановити і меморіал загиблим в російсько-українській війні.
Причем она покупалась, ну, не для этого.
Да? Так, давайте спочатку плівку.
Я предлагаю растянуть, а
Це вже другий цей. На нього піде.
Так, тут что-то я не помню. Что
Девочки, если что, на вахту поставить МДК.
Да, мы принесем назад.
Не, я имею в виду МДК на вахту.
Ну да.
Они там уже знают, что у нас тут бутылка лежит.
Бачиш? Тобто тут вище, тут цей.
Так. Ну воно так відрізано, нічого страшного, ми ж чорну полосу потім.
Да.
Кто-нибудь принес?
Так куда?
Ведро, чтоб кто-нибудь принес. Можешь сказать мне? Да. Обычное железное, потому что лопатой одной лопатой таскать, сейчас ведро и другой.
Да, тепер я зрозуміла, для чого. Треба оці штирі.
Вероника подписать.
Да.
Да, Вероника когда она должна была...
Ставила, что бабушкам показать, как
Они же заезжают постоянно к нам, я им дам машины под
Так, да.
Смотри.
жоп.
Конечно, мы как раз у нас вчера в дело, мы
Доброго дня.
Сделали в Южном.
А я, да.